Так, усім привіт! Сьогодні я хочу записати одне відео ось на рахунок того, як же ж можна підвищити продуктивність в ігрі, якщо ви, наприклад, маєте посередній ПК або слабкий, уявимо собі, у вас там ноутбук, де відеокарта в кращому випадку, наприклад, там 1650 GTX, або ж вам повезло, є хоча б RTX серія, там 2060 і, можливо, вище. А вся суть заключається в тому, що є один SOFT, він досить, так би мовити, старий. От, він ще був популярний якийсь час, коли була ще CSGO в 2016-2017 роках, коли починали тоді виходити нові апгрейди, тоді графіка піднімалася, тоді починали люди шукати методи, як би це вже зробити оптимізацію власними руками, і приблизно біля 19-го року вийшов один SOFT, я його зараз вам покажу. Ось цей SOFT, ось Low Specs Experiments, у мене преміум, мені не було шкода витратити там, ну, сьогодні вже це коштує 7 євро за знижкою, ну, 7 доларів, точніше, там 6 євро виходить, але конвертація до долара майже 7 баксів. Ось, і виходить таким чином, що за допомогою цього SOFT ви майже будь-яку сучасну популярну гру, навіть починаючи навіть десь приблизно з 2012 року, тобто там навіть GTA 5, от, і ви можете фактично брати і підвищувати продуктивність за допомогою цього SOFT. Яким чином є, наприклад, я вам зараз просто покажу спочатку, скільки в мене кадрів, наприклад, знаходиться. Ми бачимо, що десь там 35-40. Ви скажете, ну, тут же ж таке собі, який ж тут йде підвищений фрейм і тому подібне. Та будуть такі питання і заяви. Я скажу вам на це, відповідь дам, що це, давайте ми подивимося на налаштування, які тут у нас стоять. Максимальна якість текстур. Ось, звичайно, вони, як не крути, будуть їсти багато, тому тут роби цей SOFT, не роби, але це не допоможе особливо. Це на низькому. Деталізація об'єктів тут максимум, ефекти максимум, матеріали максимум, постобробка. Я не знаю, я не тестував її, чи якщо на максимум поставити. Ну, зглажування, то бачу, враховуйте, що тут зглаження ще й високі стоять, а це теж навантаження вже на процесор йде. Ось, глибина різкості я не люблю, тому я собі ніколи не ставлю. Світлове проміння можна, звичайно, зараз спробувати поставити, що щось зміниться. Нічого. По кадрам все те ж саме від 35 до 40 кадрів. Ось.
Далі дивимося. Так, різкість не потрібна. DLSS, DLA, тобто у нас без обрізання якості. Давайте ми поставимо на None, наприклад. Так, секундочку, ось None. Тобто це native, тобто це та графіка, яка є нативною. І тобто це без будь-яких вирізань, обмежень і т.д. і т.п. Тобто це фактично те, що є як заведено, та, тобто без будь-якої обробки. От. І по кадрам ми бачимо ті ж самі навіть трошечки вище. Буває моментами за 43, там 45 навіть було. Тобто в будь-якому випадку графіка залишається фактично тою ж самою, і кадри навіть трохи вищі. Ось. Також, далі беручи до уваги, які тут ще налаштування стоять, тобто глобальне освітлення це максимум, відображення, тобто відблиски всякі там від вікон чи деяких там металів, теж на максимум. Тіні. Чому я ставлю, наприклад, тіні так посередньо, оскільки всього 8 ГБ пам'яті, і ви зрозуміли, що тут на ультра витягнути і текстурки, і тіні просто не вистачить пам'яті. Тобто, якщо у вас там 12 ГБ, можете навіть спробувати ставити тут або там високо, так, або епічно, тобто на ультрах. Але в мене помірно стоять, оскільки в мене не вистачить банально пам'яті у відеокарти. Хмари тут максимум, туман я не помічав і не хочу робити це якось більше встановлювати, щоб воно там кілька кадрів зжирало, а різниці я особисто не помічав. Небо максимум, рослинність високо і, звертаю увагу, дистанція відтворення оточення далеко. І тепер скажіть мені, за таких налаштувань, чи сама гра у вас буде на такому посередньому ПК, я називаю характеристики RTX 2060 Super, Intel Core 5 10400F, тобто без інтегрованої графіки. Також Memory, так, тобто оперативка всього 32 ГБ. І це не найшвидше, це в мене посередньо стоїть, наскільки я пам'ятаю, 2888 чи якось так воно. Тобто менше навіть, ніж 3000 Гц. Мегагерц. От, мегагерц. Тобто реально це, по суті, нічим не краще ПК, який може так вивозити графон. Тобто на такі кадри. Тобто фактично, якщо беручи до уваги, як досить часто буває, звичайно, ви скажете, окей, там покажи локацію, де більш густо населена, так, наприклад, там, чи то десь там терикон якийсь, так, тобто якісь там табори ці, так. Я б, звичайно, зараз показав, у мене сейвів немає, і скажу одразу, так, дійсно, там є трохи кадрів менше, а саме на 5-7 кадрів менше, але знову ж таки, ви ж не будете за такого густо населеного оазії, так, такої населеної, ну ви ж не будете так грати. Ви оце ваш шлях, так? Більше шляху ви проводите, цікавий артефакт, а ви більшість часу проводите саме де? Правильно, на шляху, а особливо це помітно, що, ну, кадри будуть набагато кращими. От, і як же ж, ви, напевно, спитаєте, це все налаштувати? І чому я казав за ціну одразу? Бо ви, звичайно, можете купувати 14-денну, наприклад, так? Взяти там, скачати 14-денну безкоштовну пробну версію. Ось. Але скажу одразу, там буде чи реклама, чи постійні якісь сповіщення про те, щоб вам взяти і придбати. Мабуть, десь тут знаходиться. Гаразд. І тому подібного. Тому давайте ми не будемо тягнути. Переходимо одразу на це оце. Тобто тут ви, коли придбали, вам ключ видаються одразу в повідомленні придбання товару. Так. Там буде далі активувати кнопка буде, щоб перейти по посиланню, активувати от свій SOFT. Збережіть бажано цей ваш ключ активації. І сам по собі файл, там в архіві він буде скачуватися у вас, і його теж збережіть, бо я не знаю, чи злітає ліцензія, чи не злітає ліцензія, як вона взагалі працює, якщо ви, наприклад, перестановили ПК або оновили материнку. Та? Тобто материнка зазвичай, тобто, так само як ліцензія Windows, та? Вона злітає, якщо нова материнка. Тому як тут працює, я не знаю, тому перестрахуватися завжди треба. Тобто тут вибираєте Optimization Catalog. Далі тут вибираєте гра, де у вас встановлена, наприклад, в даний випадок у мене тут Steam. Ось, шукаєте тут Stalker, можете одразу S ввести, ось вам одразу тут Stalker такий є. Ось, і всякі такі ігри на букву S, ну тут все нормально в алфавітному порядку йде. От.
І в цілому, що можна сказати? Тут ось він, єдиний S.T.A.L.K.E.R, інших S.T.A.L.K.E.R. нема. Ну, хай так буде. Так? Далі ви йдете в другий крок, тобто Load Optimization Package. Так? Ось. Тут ви нажимаєте ОК, ОК, якщо у вас все там ОК, тоді ОК. Тут нажимаєте Maximum Performance Optimization. Так? А тут на level 8, тобто, щоб максимально порізати все, що не потрібно. Тобто більшість всього, що воно ріже, вам не трапляється в очі. А тут Quality Mode, щоб все ж таки порізано було, так, і все одно залишалося красиво презентовано. Тут ставите ваше розширення, так, у грі, яке ви зазвичай використовуєте, і Execute Optimization. Все. У разі чого, якщо ви хочете повернути, тобто ну, скасувати всі ці зміни через цю програму, та просто саме відкриваєте і Revert Changes. Ось. Там буде ОК. Все, на цьому все. Тобто нічого більшого не треба тут ні клацати, нічого взагалі робити. Тут на цьому все. Ви можете навіть цю програмку не запускати пізніше. Вам головне ось цей крок зробити. І у вас воно вже зберігається в конфігах. Тобто воно буде вже в подальшому. І що я можу далі сказати? Тобто інші ігри, наприклад, де теж є або рушій сучасний, той ж самий Unreal Engine, так? Ви, звичайно, зараз я можу вам показати, знаєте, ну, візьмемо до прикладу там низькі налаштування. Давайте ми бахнемо так. Як воно буде виглядати? Тобто це низькі налаштування, максимально низькі налаштування гри, так, плюс ще додаткові порізані трохи, деякі, наприклад, там текстурки, ефекти. Ось це, ось воно є. І, звичайно, це більше вже починає нагадувати старий S.T.A.L.K.E.R. Звертаю увагу, що у мене також, враховуючи той момент, що в мене йде запис, тобто в мене втрачається від 5 до 10 кадрів. Тобто це теж потрібно враховувати. От, що без запису, так, без будь-яких навантажень додаткових, у мене буде все одно тут ще більше кадрів. І тому розраховувати, звичайно, можна. Звичайно, тут є косяки і оптимізації гри, і це буде виправлено, бо бачимо, ось дивіться, зараз 55-56 майже постійно йде така ось кадровка. Це на мінімальних. А я нагадаю, що у нас тут були мало чи не все на ультра.
Ось у нас будуть текстурки на ультра, так, були деталізації об'єктів на ультра, якість ефектів теж ультра, матеріали ультра стояли. От. Без зглаження навіть не знаю, як воно виглядає, чесно кажучи. Тобто графіка помітно виростає, так покращується. Але ось, що є, то є. Давайте ми спробуємо тоді постобробку. Я не пригадую, вона там стояла чи не стояла, але, ну, чесно, от зараз поставив я.
Жабка, тобі.
Ось. Тобто, в цілому, що дивитися, то я після, ну, постобробка, наприклад, є, так? Але я її не помічаю. Ну, чесно, буду відвертим. Ось. Беремо, дивимося. Ну, не видно. Її не видно.
Надо меня учить, не знаю.
Ось. Різкість не потрібна, глибина різкості, ось. Масштабування, звичайно, краще всього ставити DLSS, бо все одно воно зберігає кращу якість. FSR 3, звичайно, ми можемо теж ставити. Це додатково ще підвищить вам кадри, це зрозуміло, і оце буде помітно, але будемо відвертими, воно погіршує якість. Ось дивіться, тепер у нас там 70-80 кадрів. Але це помітно мило. Це вже йде мильнота така помітна і неприємно. Це вже не та картинка. Ой, до речі, від того, що я так роблю, навіть куртка наче кудись з правої сторони гуляє. От, тому я б не рекомендував FSR ставити. Звичайно, якщо у вас дуже все погано, можете ставити, але відповідно буде якість картинки набагато гірша, бо все, що під AMD-шку прискорення, це все просто габеліна. Ось. Можу навіть і поставити ось це, ось таким чином. Небо на максимум, звичайно, ось це от. Ось так ми вже поробили це все. І що? Ну, ось ми бачимо, повертається якраз до того моменту, як я починав відео. Біля 40-43 кадрів. Ось з DLSS-ами. От. Тому такі то справи. Маю надію, що вам це відео було корисним. Максимально це все спробував показати. От, щоб ну, при різних налаштуваннях при вас це все робив. І маю надію, що, ну, це було б корисно. Бажаю всім успіхів і всі посилання, наприклад, на той самий SOFT я залишу в описі. І всім, всім удачі! <laughs>